А чи взагалі на часі е, говорити про відходи від руйнувань?
Органами місцевого самоврядування зафіксовано факти пошкодження або руйнації трьохсот тринадцяти тисяч об'єктів. Обсяги проблем, які ми наразі маємо, їх необхідно буде вирішувати.
Як ми зараз оцінюємо кількість цих відходів?
Об'єктивно прорахувати зараз органи місцевого самоврядування майже неможливо. По-перше, у нас немає методології обрахунку, і ми це, Олена, з вами знаємо.
Демонтували дев'ятиповерхівку. Кажу, де відходи? Ну як? Приїхав той, хто демонтував, зразу поставив установочку, вони все подробили, забрали, продали на нові будівництва відход, подроблені відходи. З переробкою є в нас кейси, але не зовсім позитивні.
Подрібнений бетон, деревина, скло, пластик і азбест, наприклад. І ви ніколи з цього, з цього набору інгредієнтів якісний суп не отримаєте.